На самісіньке дно, більше тиску, більше тиску.
На манекенах штучною кров'ю кропивницькі студенти вчаться зупиняти кровотечу. Тренінг з тактичної медицини для них організували в Центральноукраїнському технічному університеті. Інструктор Олександр Лесневський. Він лікар-анестезіолог і реаніматолог з Одеси. Говорить, навичкам тактичної медицини українців навчає четвертий рік.
Нашими поляцькими і американськими колегами. Це є фондова трастова програма. Нам виділяють кошти на те, щоб ми сюди приїхали. Всі наші слухачі, вони нічого взагалі не сплачують.
Розповідає, надавати допомогу пораненому навчають за військовим протоколом.
Це масивна кровотеча, це приблизно дев'яносто відсотків взагалі всіх бойових втрат. Ми будемо дуже багато часу їй приділяти. Після того ми розглядаємо перекриття верхніх дихальних шляхів, травми грудей, які насправді не мають масивної кровотечі. Проходимо такі додаткові стани, як випадіння внутрішніх органів, травми очей і опіки, включно з фосфором.
Після теорії учасники тренінгу отримують завдання надати допомогу та евакуювати травмованого.
Дуже цікаво було накладати турнікети і взагалі, як вони працюють, роздивитися. Е, також дуже багато вправ нам показали на самозатиск, там, де можна зупинити кров самостійно. І взагалом, як евакуювати людей навіть при, при обстрілах. Найважче було думати <laughs> і швидко думати, правильно накладати турнікети.
Наприклад, було, було так, що одна людина вже, вже зробила положення, яке потрібне для того, щоб шия не течелася кров, а я ще не змогла натягнути турнікет на ногу. Типу, тут важлива дуже швидкість і чіткість, правильність. В мене тато військовий, і я зрозуміла, як це взагалі, як тато себе відчуває, коли, коли відбуваються бої і доводиться самому щось робити собі, ну, накладати допомогу.
Отримані знання можуть знадобитися не тільки під час війни, каже інструктор.
В цивільному житті, да, наприклад, якщо ми стикнемося з Д Т П, люди тепер будуть розуміти, які є ризики і як їх попередити. Так само це можна використовувати. Ми з вами згадали, що в деяких ситуаціях в цивільному житті, тобто прилетіла якась вибухівка, вибухова, не знаю, там, ракета, ще щось.
Взяти участь у тренінгу запрошували всіх охочих студентів Кропивницького, каже співорганізаторка Катерина Шевченко.
Було вкрай важливо, щоб ми провели цей захід, бо на сьогоднішній день триває повномасштабне вторгнення, і для цивільних людей дуже важливо знати хоча б першу допомогу, бо це може врятувати життя.
Програма тренінгу розрахована на дванадцять годин.
Люди здають екзамен практичний, тому що весь цей протокол, його необхідно постійно відпрацьовувати. Після відпрацювання вони отримують сертифікати слухачів. Це є лише базовий рівень слухача, як людини, яка просто прослухала цей курс. Вони не можуть з ним влаштовуватися на роботу.
Участь у тренінгу взяли двадцять п'ять студентів. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.